Попри війну, Україна залишається головною аграрною державою Європи і не лише. Відтак для наших аграріїв 2023 рік був роком непростим, однак продуктивним. Про рекордний рік для землевпорядників Хмельниччини розкажемо далі. Холодна та дощова весна 2023 року внесла свої корективи у посівний процес на Хмельниччині. Та попри це кампанія стартувала. Доклавши максимум зусиль, аграрії зуміли засіяти поля та вчасно розпочати збір озимих.
Більше 21 тисячі гектарів щорічно обробляють працівники «Епіцентр Агро» лише в межах Антонінської громади, що на Красилівщині. Торік засіяли понад 1500 гектарів ріпаком. Сьогодні вже бачать результати. Кожен посів потребує ретельного, а головне – якісного догляду.
З осені застосовували дворазове ріст-регуляцію. Навесні використовували вже також дворазове внесення інсектицидів проти шкідників, а також фунгіцидів від хвороб.
Для того, аби мати якісний та рясний урожай, в «Епіцентр Агро» ретельно обирають і насіння. Тут вірять не на слово, а лише перевіреним власноруч дослідам. Адже від цього залежить не лише якість зібраної продукції, а й родючість чорноземів.
Багато закладаємо дослідів, дослідних ділянок, різних компаній, різних гібридів, і тоді ми вже збираємо ці демоділянки і вже бачимо врожайність, і так вже обираємо гібриди. Ріпак в нас займає це десь 8% в структурі. Це ріпак, він найкращий попередник для озимих культур.
Через затяжну та дощову весну посівну відтермінували, однак зараз не збавляють обертів.
На сьогоднішній день сіє 7 комплексів посівних. Планується соняшника 4800, на сьогоднішній день вже посіяно 4550. Кукурудзи в нас заплановано 9700, посіяно на сьогоднішній день вже 6 тисяч з половиною. Я думаю, якщо все добре, в суботу завершуємо посів кукурудзи.
Врожай буде гарним, переконані фахівці «Епіцентр Агро», адже попри відкладений старт посівної, достатня кількість вологи в землі, теплі промені сонця та відповідний догляд дадуть традиційно потужний результат.
Нелегким був і збір урожаю. Через постійні повітряні тривоги та обстріли техніку доводилося зупиняти на полях. Погодні умови теж не завжди були ласкавими до землевпорядників. Та все ж жодної зернини дорогоцінного українського хлібу не втратили.
День у жнива рік годує. Другий рік поспіль урожай на українських полях доводиться збирати поміж сигналами тривоги. У північному кластері «Епіцентр Агро» звітують. Збір ріпаку завершили. Радіють і урожайності, сприяла процесу і погода.
Зимий ріпак у нас був посіяний на площі 3577 гектарів. Заліку ми вже закрилися, урожайність склала 41,7 центнера з гектару. Це є досить високий показник.
Сьогодні вже збирають озиму пшеницю. Обмолотили лише 10% від посіяного. Загалом на комбайни чекає площа майже 6,5 тисяч гектарів. Урожай тішить, адже не гірший за минулий рік. Відтак, попри війну, хліб в Україні буде.
Західна Україна – це є житниця всієї Європи, і я думаю, що Західна Україна нагодує всю Україну і півсвіту.
Чимало працівників «Епіцентр Агро» стали на захист держави, тож цьогоріч складніше з водіями, механізаторами та агрономами. Та попри це в компанії докладають максимум зусиль, аби виконати усі плани та використати усі ресурси.
Складний наш військовий стан, треба використати все, що було б економічно вигідно. Пшеницю збираємо на хліб, а солому, у нас є тваринництво, використовуємо солому для тваринництва, а та, які є залишки, ми продаємо для вирощування, там у нас підприємство закуповує для вирощування грибів.
Сприятливі погодні умови та відсутність повітряних тривог – основні чинники вчасного збору урожаю в умовах сьогодення. Разом з тим в «Епіцентр Агро» прогнозують, що до збору наступних культур приступлять вчасно. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Майже 1,5 мільйони тонн картоплі на площі в 60 тисяч гектарів зібрали у Хмельницькій області у 2023 році. Показник урожайності становив 230 центнерів з одного гектару та став найкращим в Україні.
На Хмельниччині найбільша врожайність картоплі в Україні. Щорічно в області цією культурою засаджують 60 тисяч гектарів землі і більше 90% картоплі вирощують в приватних домогосподарствах.
Зробити якийсь такий більш-менш конкретний аналіз його вирощування досить складно. Але в цьому році урожайність побила всі рекорди, і десь вона становить близько 220-230 центнерів, а валове виробництво десь в межах 1 мільйона 400 тисяч тонн.
Минулого ж року з одного гектару зібрали близько 190 центнерів картоплі. Цьогорічний показник урожайності збільшився на 40 центнерів. Посприяли цьому погодні умови.
В нас в цьому році, незважаючи на те, що і весна була пізня, і посуха, але певні якісь дощі там були, Ну, не було такого дефіциту вологи, тому і картопля відізвалася на такі погодні умови.
Через чималий урожай на прилавках Хмельницького овочевого ринку картоплі вдосталь і ціна на неї невисока.
Вона того року була і цього року, така сама, 8, 9, 10 гривень. Картошка – найдешевший продукт, що є на сьогодні.
Однак, зі слів продавців, попри привабливу ціну, купувати бараболю не поспішають.
Раніше брали сітками, зараз беруть так 2-3 кіла, 5 кілограмів з'їли, знову прийшли, взяли. Зараз люди бояться брати, бо цією війною люди багато не заготовляють.
Купую. І вирощую, і купую.
А для чого?
Для себе.
А яку обираєте?
Яку обираємо? Я не знаю сорти. Яка мені подивиться в очі, таку вибираю.
А як часто купляєте?
Часто. Мішок на зиму.
Обично все 5-10 кіло так на тиждень, на два.
Картоплю не купую, тому що вирощую вдома. Маємо свій город.
І що робите з картоплею найчастіше?
Жарим, варим, тушим, салати різні.
В управлінні АПК Хмельницької обласної військової адміністрації кажуть, найбільше картоплі зібрали у Шепетівському районі. На сьогодні Хмельниччина в лідерах, однак остаточну цифру врожаю озвучать згодом, адже збір бараболі ще не завершений. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
У 2023 році показники урожайності зернових на Хмельниччині найвищі в Україні. Труднощі зі збуту змусили аграріїв адаптуватися до методів довготривалого зберігання. Який із них виявився найефективнішим, дізнавалися наші журналісти. Збереження зерна – це запорука економічної стабільності країни, коли мова йде про таку аграрну державу, як Україна. Цього року врожайність зернових культур на Хмельниччині експерти називають рекордною та найвищою за показниками в країні. Відтак агрохолдинг «Епіцентр Агро» вирішив зберігати врожай до кращих часів.
На зберіганні в більшій частині кукуруза, є трохи соняшнику, і є залишки ріпаку. Соняшник і ріпак потихеньку реалізуємо, кукуруза чекає часу і ціни.
Задля цього використовують два найпоширеніших методи – елеватори та рукава. Елеватори – це повноцінні системи, які забезпечують увесь необхідний комплекс для зерна – зберігання, сушка, розподіл за розміром. Рукава дозволяють якісно зберігати врожай на відкритій території.
З вивозом ситуація проблемна в зв'язку з війною. Все ж таки глибоководні порти стоять. Урожайність у нас є, дівати нема куди. Через те запровадили технологію зберігання в рукавах Технологія не нова, їй років 10, в принципі, але успішно використовується.
Усі зерносховища обладнані технікою, що дозволяє просушити зерно. Це важливий етап, відсутність якого може призвести до псування врожаю. За усіма процесами слідкують працівники сучасної виробничо-технічної лабораторії ТОВ «Летівка Еліт».
Наша лабораторія оснащена сучасними приладами, які допомагають нам визначати якісні показники усіх зернових культур, які на даний час вирощує ТОВ «Летівка Еліт».
Лабораторія оснащена сучасною технікою, яка допомагає у точності проведення досліджень, які показують якість зерна.
Одним із хімічних показників, які ми визначаємо, є це кислотне число, яке ми визначаємо для соняшника, а також ріпаку. На даний момент лабораторія приймає кукурузу третій клас. Основними показниками якості при визначенні є це вологість, міцна зернова домішка. Вологість визначаємо кожної машини експрес-вологомірами, середньодобові аналізи, а також при перевірці визначаємо сушильними шафами, основним із методів, який прописаний в ДСТУ.
Попри те, що реалізувати весь врожай цьогоріч не вдасться, у «Епіцентр Агро» запевняють, головне – допомогти українським захисникам вибороти якнайшвидше перемогу. Адже від цього залежить і експорт, і збут продукції в Україні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». В єдності сила української нації аграрії Хмельниччини не лише накопичували врожаї, а й ставали в поміч тим, хто піклувався протягом року про українських захисників. Як приклад, волонтерки-кухарі з Ленковецької громади у невеличкому приміщенні випікають хліб для військових та цивільних в регіони, де тривають бої. Подільські господині кожну партію печуть з надією на перемогу. Кілька місяців поспіль господині селища Ленківці, що на Шепетівщині, випікають запашний хліб. Розпочали цю справу за потреби бійців та переселенців. Усе роблять на волонтерських засадах. Головне – це віра в перемогу, яку замішують у тісто. Кажуть, хоч робота і складна, але додає сил кожній із присутніх.
Це такий процес, що я удома фора. Іду сюди. Прийшла сюди, починаю місити, і десь воно все поділося в мене.
В гурті воно все проходить і
Да. Це воно взагалі, це ти знаєш, для чого ти його робиш і кому ти його робиш. І воно десь пропадає, ота хвороба, десь ті головні болі, це серце стає нормально битися, і все стає добре.
більше енергії.
Хліб випікають із звичайних інгредієнтів.
Посіємо обов'язково. Це ми зробили опару. Сюди входить 70 грам сухих дріжджів, 4 чи 5 ложок цукру іде, пів літри води тепленької, і воно, і мука. Да, і трошки муки. І це воно підійшло.
Далі додають 3 літри теплої води, 4 ложки солі і поступово досипають борошно. Зазвичай це 6,5 кг муки на один заміс. До прикладу, якщо є замовлення на передову, а це в середньому 300 буханок, то ж жінкам доводиться робити 10 замісів, а це цілий день роботи. Випікають хліб у вуличних печах на дровах, в господарстві їх дві.
Ми слідкуємо за хлібом, ми підкидаємо дрова, дивимося за температурою у нас, записуємо час, скільки хвилин треба нам пекти.
Усі необхідні інгредієнти волонтери висилають колегам з інших міст, проте нещодавно трапилась непередбачувана ситуація.
Крайній, навірно, тиждень у нас просто борошно кінчилося. Дзвонимо туди на ту вже, виходить, от місію. Вони кажуть, у нас порожньо, ми десь тільки чекаємо, десь мають нам привезти борошно. І я позвонив, ну, в компанію «Епіцентр Агро».
На запит там відреагували швидко і вже за кілька годин волонтери відновили роботу міні-пекарні, ба більше заручилися новими партнерами у такій важливій справі. Також тут розпочали будівництво нового приміщення, аби збільшити об'єми роботи і встановити печі у будинку, аби взимку не зупиняти пекарню.
От вона в нас 7 на 8 територія, отака площа. От, і ми там будемо ставити печі. Зараз саме процес. З нашої церкви люди, вони вміють робити це. Оце вони ці стіни піднімали, заливали. Увечері сьогодні будемо викидати балки і будемо ставити кришу.
Головна ціль кожного свідомого волонтера – наблизити нашу перемогу. Це можливо тільки тоді, коли кожен підтримує наше військо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сильним, незламним та водночас складним для українців був 2023 рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день.
Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби 2024 рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб 2024 став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі спокій.
Переможного нам усім 2024-го!
З Новим роком!